Чого чекаєш? Ти чого сидиш, мовчиш? Сказати нічого? Чи острах душу крає? Чи втратив гідність? Ти бур'ян спориш? Будяк, що ні краси, ні користі немає? Той ворог лютий, що пускає нашу кров. Не за кордоном, хоч і там його до біса. Той ворог, що згубив народну віру й любов, займає владних кабінетів крісла. Сторонні воші, як казав Кобзар, не так страшні, як ті місцеві гниди, які народну віру сплюндрували. І, на жаль, тепер ми маємо лише ненависть і огиду. Заснув народ, заснула честь і гідність, і братерство, і свобода. І вже немає права слова у народа. Немає прав, лише обов'язок вмирати. Невже цьому нас вчили предки? Ну скажи мені, мій брате, невже ми, наче ті цигани кочові, підемо світ за очі з рідної землі? Нас продали за 3 копійки закордонним псам. Нема народу. І тепер за себе кожен сам.